Вони хочуть, аби їх почули. Жінки, чоловіки яких на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення, вимагають повернути їх додому. Задля цього вийшли на мирний мітинг.
Вимагаємо термінів служби.
Серед учасниць Анна. Жінка не з чуток знає, як важко на фронті, адже сама бойова медикиня, а її чоловік, маючи серйозні поранення, й досі на нулі. Анна мала б бути вдома. Їй ось-ось народжувати, проте вона вирішила доєднатися до акції.
Чому я тут? Тому що хочу живого батька для свого сина. І все, тому що <clears throat> колись потрібно все-таки міняти людей і дати можливість людям восстановитися і морально, і фізично, і просто війти в звичайне життя, котре цивільне тут нас очікує всіх.
Разом із сином Олексієм на мітинг прийшла й дніпрянка Яна. Її чоловік Володимир служить у 36-й бригаді. На передовій вже більш як 18 місяців.
Думала покрасити волосся, а потім думаю, приїду так. Подивіться, будь ласка. Я вся сюди, а мені ще, чуть більше 30. Тому мені дуже хочеться, щоб наших чоловіків повернули і пішли воювати іншим замість них. Я вважаю, що вже достатньо вони віддали нашій державі та заслуговують на відпочинок.
За фізичне та ментальне здоров'я чоловіків переймається кожна дружина. Кажуть, вийшли на акцію, бо хочуть, щоб депутати підтримали законопроєкт і дозволили захисникам демобілізацію після 1,5 року служби. Відповідні звернення планують направити президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради та головнокомандувачу ЗСУ.
Вони в нас не залізні, треба відновити свої сили фізичні, моральні, психологічні. Дуже важко, коли наші чоловіки приїжджають, інші танцюють, поють караоке. Це дуже тяжко їм це сприймати.
Чому на мітинг вийшли саме під міську раду, пояснюють просто.
Ми не вимагаємо нічого від міської влади. Ми зібралися тут, бо мені так здається, ми вирішили, що це місце трошки безпечніше, ніж збиратися біля військових об'єктів, виказувати, де вони зараз знаходяться в нашому місті, і стояти біля них.
Адвокати ж наголошують, органи місцевого самоврядування не мають жодного впливу на демобілізацію. Дружинам військових радять звертатися до місцевих депутатів, які можуть подати заявку на розгляд до парламенту. Інший варіант – створити петицію і зібрати 25 тисяч підписів.
Також можна звертатися і до Кабінету міністрів України, і до президента. Також існує можливість подання електронних петицій, аби президент відреагував на них і, відповідно, також мав можливість внести проект закону, а також у президента є також право визначити його як пріоритетним та невідкладним.
Аналогічні мітинги, окрім Дніпра, одночасно пройшли і в інших обласних центрах. Виходити на них жінки обіцяють, доки їх не почують.
Дітям потрібен тато!
Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.